Зараз долучаємо до нашого мовлення нашого чергового гостя Аркадій Петросян. З нами на зв'язку голова Асоціації молодих ВПО України. Слава Україні, пане Аркадію, вітаємо вас.
Доброго дня, героям слава.
Ну що, коротко сформулюю основне повідомлення. Рада проголосувала у першому читанні законопроект щодо компенсації за знищене майно. Так, про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк. Вам слово, що в цьому законопроекті, наскільки він може змінити, покращити ситуацію, ну і загалом, які реальні потреби. Розуміємо, що під час війни наш український бюджет, ну, призначений, на превеликий жаль, для закриття ще інших, зокрема військових потреб.
Звичайно, на період сьогодення жителі Бахмута, Херсона, Маріуполя, люди, які іноді ризикуючи життям, обрали Україну, виїжджаючи під обстрілами через блокпости окупантів, не мають фізичного і юридичного механізму, щоб довести, що їх житло є зруйноване, для того, щоб отримати компенсацію і почати жити на контрольованих територіях Сил оборони України, української влади. Тому команда нашої асоціації молодих ВПО, до яких звернулися представники громадських організацій, які опікуються внутрішньо переміщеними особами, до нас звернулося внутрішньо переміщених багато осіб. Ми разом з народними депутатами з фракції «Європейська солідарність» прописали норму, яка стала законопроектом 11161 з приводу того, щоб створити механізм для того, щоб жителі Бахмута, Маріуполя, Авдіївки та інших місць, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях та на територіях, де проводяться активні бойові дії, могли отримати компенсацію по житлу. Цей законопроект пройшов Комітет економічного розвитку та торгівлі Верховної Ради України, а минулого вівторка цей законопроект був підтриманий одноголосно 255 депутатами в першому читанні. Далі ми продовжуємо опрацювання, консультуємося з експертами, з внутрішньо переміщеними особами для того, щоб цей законопроект створив механізм і внутрішньо переміщені особи, які живуть у нас в країні, мали отримати шанс отримати компенсацію за житло. За житло. Ви праві, що зараз у нас в країні є два пріоритети. Перше – це військові, їх обороноздатність і підтримка всім нашим Збройним сил. Друге – це, на нашу думку, це люди, які постраждали від війни. І ця війна, вона триває не тільки за території, а в першу чергу за кожну людину. І якщо людям, які свідомо обрали Україну, не дати надію, вони поїдуть. А я нагадаю всім глядачам, що за офіційними даними у нас в країні 4,9 мільйони внутрішньо переміщених осіб. Це дорівнює населенню такої країни Європейського Союзу, як Словаччина. Якщо ці люди з повоєнної України зараз почнуть їхати, це буде нова демографічна криза.
Ну, ми розуміємо, що зараз дійсно є проблема з демографією, народжуваність падає, це все якби наслідки війни, це зрозуміло, але також є зараз виклики економічні перед багатьма українцями, зокрема і перед внутрішньо переміщеними особами, це підняття тарифів на електроенергію. Ми розуміємо, що це суттєве зростання, в 1,5 рази тариф збільшиться, і це є вразливі верстви населення, які будуть потребувати підтримки держави. Чи зараз звертаються ВПО до вашої організації з приводу того, аби організувати собі і оформити собі ті чи інші субсидії, аби люди могли менше сплачувати за електрику вже з цього місяця?
З 1 березня цього року більшість внутрішньо переміщених осіб перестали отримувати виплати в розмірі 2000 гривень. Це і так дуже сильно вплинуло на життя внутрішньо переміщених осіб, тому що здавалося б, 2000 гривень в нашому розумінні це невелика сума, проте я знаю багато людей, ми на початку повномасштабного вторгнення займалися евакуацією, наприклад, людей з Бахмута, з Часового Яру і так далі. Це, якщо порахувати на родину, це великі суми, які люди сплачували в тому числі за комунальні послуги, в тому числі за оренду житла. І зараз ще, коли подорожчає там ціни на електроенергію, я думаю, взимку подорожчають ціни на опалення, це дуже сильно впливає на прожитковий мінімум для внутрішньо переміщених осіб. Люди і так втратили все майно, виїхали часто з однією сумкою, в яке вони помістили своє життя. І зараз, підвищуючи тарифи і не створюючи механізми для компенсації житла, для отримання квартири, для отримання дешевого кредиту для внутрішньо переміщених осіб, ми матимемо ситуацію, коли діти, батьки, жінки з дітьми будуть просто виїжджати за кордон.
Так, є велика загроза, що діти, їхні мами будуть виїздити, але як ви думаєте, от яка би була найпростіша і найдешевша схема, яка би допомогла людям не виїздити? Розуміємо так, що в нас, ну, попри задекларованість даної історії в Конституції України, ну, в нас не надто соціальна держава, хоча держава може запропонувати ті чи інші конкретні рішення. Розуміємо, що в нас є частина, наприклад, районних центрів по Україні, ну, які також потерпають від нестачі населення. Там є міста ще менші, тобто які не мають статус райцентрів і так далі, і так далі. Можливо, якась би додалася би добра продумана програма, котра би дозволила, наприклад, мешканцям ВПО так оселитися в тих містах, так? Ну і держава могла би якось їх в тому підтримувати. Там, ну, ціна на нерухомість на порядок є нижчою, ніж, наприклад, столиця. Тобто це, я кажу, ну, дешевий, оптимальний і швидкий варіант. Тобто, щоб люди не поневірялися, не тинялися десь по якихось не знати яких кутах.
Ви знаєте, на превеликий жаль, коли мова йде про майже 5 мільйонів людей, простих та дешевих рішень бути не може. І, звичайно, є невеликі громади, в яких поселяються внутрішньо переміщені особи, займають будинки і так далі. Проте має бути система. А і системно потрібно впливати на ринок нерухомості. Для того, щоб системно впливати на ринок нерухомості, має бути система компенсації житла, за допомогою якого, наприклад, наш законопроект 11161, ну, на нашу думку, чому його підтримав, на минулому ефірі, я на минулому тижні був у вас на ефірі, і ведуча в мене спитала, як закон, який подається опозицією, буде підтриманий представниками діючої влади монобільшості. Ми були позитивно налаштовані, тому що це єдиний механізм компенсації житла, це законопроект 11161. Є альтернативи, наприклад, там супутникова фіксація зруйнованого житла і так далі, але досвід Мелітополя не показав, що це є ефективним, що можна таким чином вирішити цю проблему. Тому питання житла для внутрішньо переміщених осіб потрібно вирішувати системно на національному рівні, запроваджуючи програму.
А довгі кредити би спрацювали?
Ще раз?
Довгі кредити, пане Аркадію.
Звичайно, я скажу такий інсайт. Далі наша команда Асоціації молодих ВПО після прийняття цього законопроекту буде розробляти, і зараз у нас вже є концепція і драфт розробки окремої кредитної програми для внутрішньо переміщених осіб. Тому що є ЄОселя, державна програма, яка видає кредити внутрішньо переміщеним особам, і не тільки там, і військовим, і лікарям, і працівникам бюджетної сфери, дешеві, недорогі кредити. Але з жовтня 2022 року за цією програмою було куплено лише під 2000 квартир. Це означає, що програма не є ефективною. Я нагадаю, що внутрішньо переміщених осіб у нас 4,9 мільйонів за інформацією Міністерства соціальної політики. Тому потрібна окрема кредитна програма, в тому числі має бути механізм, що за сертифікатом, за зруйнованим майном людина може зробити перший внесок і взяти довгий кредит. Звичайно, за нашою ментальністю українці не довіряють кредитним програмам, але це має бути окрема державна програма з правильною комунікацією, з прозорими умовами, і люди мають отримати надію.
Пане Аркадію, маємо 2 хвилини. Власне, хотіла ще уточнити, чи вірите ви в те, що цей законопроект, бо я, власне, у вас питала, чи вірите ви, що цей законопроект потрапить в парламент, якщо цей законопроект подається опозицією, але він пройшов вже перше читання, і ми розуміємо, що для цього ще, щоб цей законопроект став законом, його мають проголосувати в другому. Чи відчуваєте зараз настрої нардепів до того, що в них є це політичне рішення, аби проголосувати закон в другому читанні?
Ви знаєте, наша команда вірить в Бога, а з приводу законопроекту ми працюємо, робимо адвокацію, пишемо листи народним депутатам, робимо зустрічі, робимо консультаційні зустрічі з громадськими організаціями, стукаємося до ЗМІ. Ми дуже дякуємо телеканалу «Еспресо» за платформу, на якій ми можемо розповісти, донести до громадськості про наш законопроект. Лише спільною плідною роботою, з інформаційною, з роз'ясненням, з адвокацією ми будемо розуміти, що цей законопроект буде прийнятий і підписаний президентом. І люди отримають компенсацію за житло.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, пане Аркадію. Надзвичайно цікава розмова. І розуміємо, що внутрішньо переміщених осіб їх треба берегти, підтримувати і захищати. Бо, як слушно відзначив наш теперішній гість, є великий ризик того, що люди будуть виїздити, зокрема, коли ми говоримо про жінок з дітьми. Аркадій Петросян з нами був на зв'язку, голова Асоціації молодих внутрішньо переміщених осіб України.